Господину послу, скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, що Партія регіонів заявила, що е, відмовляється відпускати Юлію Тимошенко за кордон з нововиявленими обставинами, а саме те, що відкрито дві справи в Швейцарії та у С Ш А?
Це сьогодні заява, бо я ще це не бачив. Сьогодні ми були зараз на зустрічі. Про ці запитання Європейський Союз номінував свої посли президента Пата Кокса і президента Олександра Кваśniewskiego. І вони ясно сказали, як і колеги з Європейського Союзу, лідери, що ці рапорти, які президенти Кокс Кваśniewski подають Європейському парламенту, буде дуже важливим таким індикатором для рішення Вільнюса. І нам треба почекати, але це українські колеги, українські політики, їм треба зважити, який є, який буде результат, історичний результат цих подій. Питання помилування. Це можна поставити тільки тим особам і в таких обстановах, коли був вже, коли був вже закінчений процес судовий. Коли це справи ще відкриті, так ще принцип е, е, innocence principle, принцип невинності, який домінантним принципом правових систем.
Невинності.
Także я про це не розумію, який є зв'язок тих інших, других справ, які десь відкриті. Це для мене, але ще я про це сьогодні не знав, не мам коментар до того.
Пан посол, а про яких ще політичних в'язнів вам відомо в Україні, крім Тимошенко?
Це мені невідомо про політичні в'язні в Україні.
Наступне питання, будь ласка.
Господин посол, скажите, пожалуйста, <clears throat> сегодня на встрече с нашим губернатором вы сказали о том, что заявление России о потерях Украины после подписания ассоциации э, не соответствует действительности в тех моментах, где говорится о каких-то конкретных вещах и так далее.
Будь ласка, вам, мабуть.
Вы не могли бы конкретизировать, что имеет в виду Россия конкретно, какие цифры, может быть, что потеряет, по мнению России, Украина, на чем она основывается, когда делает такие заявления?
Я у губернатора на таке запитання так не відповідав, як ви сказали. І коли е, хтось говорить за ці цифри якісь, йому треба взяти відповідальність за те і сказати, які цифри він може сказати. Це дуже Просто закрит ринок і негативні цифри це дуже просто можна генерувати. Але ці цифри не виникають з того, що в угоді про асоціацію з Європейським Союзом. Це треба ясно сказати. Це не результат підписання або не підписання угоди про асоціацію. Це результат рішення в другій страні. Це результат не пов'язаний з тим, що в договорі про асоціацію.
И все-таки возвращаясь к с Е С.
Я не буду спекулювати про це. Це відповідальність лідерів України і це відповідальність лідерів Європейського Союзу. Але також треба зважити, яке кошти з тим пов'язані. І для України.
Будь ласка. Будь ласка, наступне питання.
Господин посол, если говорить о встрече со студентами, после общения с ними, вы можете сказать, готова ли молодежь сегодня принять такие изменения европейские?
Я думаю, що молодіж не боїться, молодіж оптимістична, і молодіж не, не ма таке саме бажання, як молодіж в других країнах, щоб то, що вони виучаться в тим прекрасному вузе, після того могло служити їм потенці... їх, їхнім потенціалом, щоб могли своє життя тако проживати, щоб після того мати велику сатисфакцію свого життя. Я не бачу якісь е, друге зауваження. Ця подія не була дедикована тому, щоб познати, вони вони готові або не. Це можливість відкриття нових перспектив. І по мені, як для молодіжі, це було би добре. Не wiem, пан професор Брюховецький про це може найбільше сказати, про це він найбільше розуміє, яке бажання українців.
Ну, справа в тому, що е, сьогоднішня зустріч показала, що студенти Донецька нічим не відрізняються від студентів інших міст, де ми були і зустрічалися з молодими людьми, тому що е, в очах видно бажання змінити. І тому я думаю, що так, це показало, що донецькі студенти, так само, як і студенти інших регіонів України, хочуть змін на краще і вступу в Євросоюз. Це моє таке переконання.
Але все ж таки на питання, хто хоче до Європи, ніхто не відповів практично.
Ні, чому?
Чому не відповіли?
Одиниці.
Ні, ну, розумієте, треба ж розуміти, що це, е, ну, вам би, вам би сказали питання, от ви хочете, щоб вас любили найкращі чоловіки, ви би підняли зразу руку, ну, якось незручно, правда?
Не голосування.
Я думаю, що тут це, це ж не було сказано, що давайте проголосуємо, це спонтанне питання, і тут не обов'язково підняття рук. Я, наприклад, будучи, я би посоров, я не люблю піднімати руку. От, ну, от у мене є одна дочка, яка мені не вірила, що це мої діти. Одна весь час руку тягла на це, а друга ніколи не піднімала руки. Тому це Психологічні якісь речі. Було ж,
Водночас категорично виступають проти такого. Лише двадцять дев'ять відсотків, то є великий прошарок людей, які не визначились. Як ви вважаєте, саме тут на Донеччині, що потрібно робити, аби вони зробили правильний європейський вибір?
ну, по-перше, сорок сім відсотків це вже більшість, будемо говорити, ну, відносна більшість, тому що двадцять дев'ять тільки категорично проти. По-друге, порівняємо, скажімо, це цифри п'ятирічної давності. Ми побачимо, як змінюються настрої на Донеччині. По-третє, ем, зомбування населення часом проходить е, е, безпрецедентне. О, я знаю, тому що в мене є родичі на Донецьку, у мене е, багато родичів працювало. Мого діда е, забрали в табори з Донецька, з Донецької області. Тобто я добре знаю цей, цей регіон. Та нормальні люди. Ви не, ви їм правду говоріть, от, ви їм скажіть, от дивіться, дуже просто можна подивитись правду. Ну, е, скажімо, можна по-різному ставитися до справи е, цього, е, з Одеси, як це?
Маркова.
Маркова, да? Але він в одному інтерв'ю сказав, уже після того, да, я против евроинтеграции. Но это не значит, что я не люблю ездить в Европу. Да, я езжу с удовольствием в Европу. Розумієте, подвійні стандарти. Давайте візьмемо, скільки людей з Донецької області побували. Подібне відбувається і у нас, на жаль. Люди працюють багато, тих, що працюють, на будь-якій роботі. Але хто одержує гроші? Ну, кому ж треба футбольні клуби утримувати. Я розумію, це серйозне діло, от, але люди повинні нормально жити. Якщо побачать, що в Європі живуть нормально, з колосальними проблемами вже ж. Зовсім не ідеалізуємо це. І не думаємо, не думаємо, що завтра, от ми підписали, все буде прекрасно. Я часто бував в Польщі, і на початку, коли Польща пішла в Європейський Союз, я бачив страйки е, аграріїв, які на тракторах виїжджали по Варшаві, перекривали дороги, тому що інакше треба було працювати. Для цього людям самим треба це усвідомити. І нам буде непросто. Ну, але можна сидіти і нічого не робити, а можна колись почати цей процес. І я думаю, те, що сорок сім відсотків Донеччина за, це колосальний поступ. Я пригадую, я не пригадую точно цифри, але я знаю, що це було на порядок менше якихось ще п'ять років тому.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Спасибо большое.